Був ледаченьким хлопчиком. Збираючись до лісу, бабуся дала йому нести вузлик з їжею і водою. Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся понесла їжу сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Прийшовши до лісу, бабуся з онуком сіли відпочити.
На дитячому майданчику гралися двоє хлопчиків і дівчинка. Бабуся дала кожному по цукерку. Чорнявий хлопчик похапливо тицьнув цукерку до рота. Тим часом дівчинка і руденький хлопчик свої ще тільки розгортали. Враз чорнявий хлопчик вихопив у дівчинки цукерку і дременув у під'їзд. Дівчинка зойкнула, скривилась і заплакала. Руденький подивився на дівчинку, тоді на свою цукерку, тоді знову на дівчинку. Тиснув їй цукерку і швидко пішов геть, наче боявся, що вона поверне її. Коли він проходив повз дідуся, який сидів на лавочці і все бачив, дідусь усміхнувся до нього і сказав: "Ти зробив правильно, ти хороший хлопчик".
У дитячому садочку хлопчики, однолітники, Василько і Толик, обоїм по п'ять років. Їхні матері працюють. Коли повертаються з роботи, заходять у дитячий садок. Мати одягає Василька, бере його за руку і каже: "Ходімо, Василько, додому." А Толик одягається сам, бере маму за руку і каже: "Ходімо, мамо, додому." Дорогу перемело, і тільки вузенька стежка серед снігових заметіль. Мати Василька йде по снігу, а син стежкою, бо мама веде Василька додому. Толик іде по снігу, а мати стежкою, бо Толик веде маму додому. Минуло двадцять років. Стали Василько і Толик сильними, стрункими, красивими юнаками. Якось занедужила тяжко Василькова мати. Того самого дня важко захворіла і Толикова мати. Лікар живе в сусідньому селі за кілька кілометрів. А було це взимку. Дорогу замело снігом. Василько вийшов за ворота, глянув на сніг та й каже: "Хіба можна по такому снігу йти?" Постояв трохи Василько, повернувся до хати. А Толик підійшов глибоким снігом у сусіднє село і повернувся з лікарем.
Дякую за науку.
Оповідання, яке називається «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов із відра. <clears throat> Коли це бачить, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому мокра, як клющ. Він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ж ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві слова: «Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі». А третій не промовив жодного слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла.